170-й день повномасштабної війни Росії проти України. Збройні сили України завдали удару по мосту біля Каховської ГЕС, який є важливою ланкою в логістичних ланцюжках російських окупантів. У результаті влучання міст став непридатний до використання. 11 серпня з'явилися нові супутникові знімки наслідків вибухів і пожежі на військовому аеродромі Саки біля Новофедорівки в окупованому Росією Криму. За попередніми даними було знищено 8 Су-27, 4 Су-30СМ, 5 Су-24, 6 Мі-8 та 1 Іл-20. Повідомляється, що удар по базі в Саках є найбільшою втратою авіації Росії після 1945 року. Сили оборони України стримують просування окупантів на Харківському напрямку. Ворог завдавав удару зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Леб'яже, Соснівка, Дементіївка, Питомник, Руські та Черкаські Тишки, Верхній Салтів та інших. За повідомленнями Генштабу, на Слов'янському напрямку зафіксовано обстріли поблизу Вірнопілля, Богородичного, Курульки, Краснопілля, Долини та Залимана. На Краматорському напрямку ворог вів наступ в напрямках населених пунктів Верхньокам'янське та Івано-Дар'ївка. Успіху не мав, змушений відступати. Окупанти завдали удари зі ствольної та реактивної артилерії в районах Сіверська, Григорівки, Серебрянки та Верхньокам'янського. На Бахмутському напрямку в результаті ворожого наступу в напрямку Горлівка-Зайцеве противник отримав частковий успіх. Росіяни ведуть наступальні бої в напрямках населених пунктів Івано-Дар'ївка, Виїмка, Бахмут, Весела Долина. Після проведення перегрупування поновив наступ на Кодему. Бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку зафіксовано артилерійські обстріли біля Водяного, Олександрополя, Авдіївки та Пісків. Окупанти намагалися вести наступальні бої в районах Спартака і Мар'їнки. Успіху не мали, змушені відступати. Тривають бойові дії біля селища Піски. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріляно райони населених пунктів Мала Токмачка, Малинівка, Лук'янівське, Гуляйполе, Оріхів, Новопіль, Новосілка та інших. На Південно-Бузькому напрямку з метою сковування дій наших підрозділів ворог обстрілював позиції сил оборони та об'єкти цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Українка, Посад-Покровське, Лупареве, Степова Долина, Біла Криниця, Іванівка, Потьомкине та Трудолюбівка. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше 43 тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.